Привіт всім, вітаю вас на каналі Plane Ukraine. Це канал, присвячений авіації загального призначення. Сьогодні ми знаходимося на аеродромі Бремптон, з якого вже було декілька випусків. І сьогодні у нас планується переліт. Переліт з Бремптону в аеродром Ошава, де літак Piper, на якому я періодично літаю, буде проходити технічне обслуговування. Точніше, там буде встановлюватися додатковий компас, який буде приєднаний до цифрових приладів A V тридцять, A V тридцять. Але є питання. Є питання стосовно цього перельоту. Чому? Тому що, якщо подивитися в той бік, то видно, що там є певні хмари і певні опади. Я вже подав flight plan. Flight plan подав по телефону, і це дуже зручно. Одразу отримав нотами. Нотамів там ніяких немає по маршруту, бо я буду летіти в е, неконтрольованому е, просторі. По погоді сказали, що <laughs> є shower rains, тобто це е, зливи, і є lightning, тобто є е, блискавки. Декілька є варіантів. Перший варіант – перелетіти без проблем. Другий варіант – почекати ще, відкласти виліт по flight plan у. Третій варіант е, взагалі перенести цей переліт. Четвертий варіант – можна злетіти, подивитися, яка там погода, тобто піти по маршруту і в, в разі необхідності повернутися знову в Бремптон. На аеродромі тиша, ніхто не літає, вітру немає, але відчувається така досить висока вологість. І я би сказав, ну, десь двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Тобто, якщо би тут літаки заправлялися би бензином, то я би, мабуть, навіть і не думав би, не летів би. А з урахуванням того, що е, тут все заправляється виключно на авгазі, тобто на сотому ел ел, то not a problem. Поки що те, що я зробив, це переніс flight plan виліт з п'ятої тридцять на шосту тридцять, бо все ж таки е, по прогнозу погоди тут будуть е, акумулюватися такі е, хмари з, з опадами і, можливо, навіть з блискавками, тому краще почекати і вилетіти трохи пізніше. Але вони рухаються на північний схід, тому, відповідно, вони прийдуть і буде можливість вже вилітати. Тобто вилітаю на годину пізніше. Зараз потихеньку зроблю е, preflight check. Вже розчехлив е, літак, це з собою візьму теж. Готуюся до виліту потихеньку, не поспішаючи. Все перевіряю.
Точно, треба відкрити зверху спочатку, а потім вже там. Ага, вже немає одного сидіння. Одне сидіння Едуард зняв. Перевіряю спочатку рідини. Палива там більш ніж достатньо, більше, майже повний бак. шість кварт. Це достатньо. Ну, майже повний бак. Дивіться, який класний колір. Синенький. Водички немає. Так, а щоб перевірити е, відстій палива е, з карбюратора, то треба включити Master Switch і Fuel Pump. Тільки так можна перевірити. Ставимо лівий бак. Єп. Біжить. Біжить. З паливом все добре. Вливаємо його назад в лівий бак. Коротше, це просто прикол. Ключі лежать на торпеді, але я захлопнув двері, бо подув вітерець. І виходить, що ключі замкнені всередині. <laughs> Тепер моя задача відкрити це маленьке віконце за допомогою цієї проволочки. І тоді вже рукою дістати ключі і відкрити. Ну це просто ржака. Є, <laughs> спрацювало. <laughs> Капець. Оце такі приколи. Так, тепер. О, є, є, є. Є. Ура! Ключ у мене. Я вже взяв ключ у цього, у іншого пілота, думаю, може підійде, бо вони всі плюс-мінус однакові. <laughs> Взяв від Cessna ключ. <laughs> Прикол. Літачок завівся з півтичка, можна так сказати. Дуже е, легенько, класно. Тільки зробив йому три праймера і вперед. Зараз прогріваюсь. По флайт-плану через п'ять хвилин виліт. Можна трошечки пізніше. По маршруту, що у нас зараз? Зараз поки що видно, що ближче до Ошава, оця точка, там ще є хмари, які нам не потрібні. Але ми можемо перед ними долетіти до них і там трошки покружляти, бо вони всі йдуть на, на північний е, схід, тобто вони проходять по прогнозу. А залітати я не хочу в сі ті ар, і тим більше, що в флайт-плані не подавали зальот в сі ті ар або в зону термінала Пірсон, тобто міжнародного аеродрому Торонто. Тому, можливо, трошечки візьмемо ближче до Пірсона і десь на висоті дві тисячі футів обійдемо з півдня.
А рулимо в run-up area. Це таке коло, де можна стати в будь-якому місці. Дуже зручно, класно зроблено, що ти можеш по колу стати, тобто ти не, на кого не, не женеш повітря. Всі розвернуті в кожен свій бік. І тут робиться run-up. А потім вже по рульошці туди на злітно-посадкову смугу. Нікого немає. Навіть <laughs> Unicom всі порозходились додому. Хто буде в шостій тридцять тут сидіти, коли польотів немає. Брифінг сам для себе. Злітаю, лечу по маршруту. Якщо бачу хмари, в хмари не залітаю, в дощ не залітаю, в блискавку не залітаю. Отакий брифінг. При необхідності повертаюся на аеродром вильоту. Let's go! Brampton traffic, Bravo Quebec Alpha, lining up runway three three, departure to the north. Трошечки справа піддуває. І даю йому трошки розігнатися ще. Here we go! Ну, зараз так виглядає, начебто непогано. Навіть там, де є хмари, навіть там, де є хмари, там, а, там є дощик невеличкий, але не щось таке страшне. Але нам все ж таки в той бік летіти, в правий. Зараз будемо дивитися, спостерігати. Невеличкий дощик. В принципі, це не страшно. Єдине, що я зроблю, це я відкрию carb heat. Трошечки зменшить мою потужність, але додасть впевненості в польоті, що вода не потрапить в карбюратор. Багато зелені, лісів, полів. От якраз ті дощики, які ми пролітаємо. Ось один справа. Красивий. Видно, куди дує вітер, до речі, по ньому. Дуже зручно. Прям він такою стіною стоїть тут. І зліва трохи. А ми летимо прямо, там у нас все чисто. Послухав ATIS е, Ошави. Зараз я його включу. Як там чисте небо.
Six, two point one four, altimeter tree zero zero two, approach R NAV runway two tree, landing and departing runway two tree, inform A T C that you have information Papa.
Давно не літав самостійно, взагалі не можу згадати навіть коли. Літачок легше летить. <laughs> Тут endurance на цьому літаку, тобто запас палива, який зараз, то його вистачить на п'ять з половиною годин, то я можу в Оттаву злітати і назад ще й мені вистачить. Летить собі рівненько, я виставив тример. Тут в Пайпері тример дуже кумедний такий, він крутиться тут отак ручкою. Виставив тример, виставив оберти. І він собі летить, от, будь ласка, він тримає висоту дві тисячі десять футів. Так, ну ми вже розвертаємося в бік Ошави. До речі, якщо побачите, якщо подивитись на, на горизонт, то там просто сонечко.
Inform A T C that you have information Quebec. Oshawa information Quebec.
Це Information Quebec, з трошечки новими даними. Тиск не змінився, смуга не змінилась, трошечки змінився вітер, але зовсім незначно. сто дев'яносто градусів, сім, сім вузлів швидкість вітру. О, а тут вже такі хмари, це називається стратокумулуси, тобто вони не, вони тоненькі, вони не, не містять в собі а, води, дощу не містять в собі. Починається бовтанка, прям не починає ковбасити нормально так літак, його з боку в бік його <laughs> кренить. З чим пов'язано? Можливо, тому що поряд дощові хмари, вони створюють таку турбулентність. Але трясе добряче. Тому треба бути пристьобнутим, <laughs> інакше можна головою воткнутися в, в стелю. А це не бажано.
Oshawa Tower, Charlie Foxtrot Bravo Quebec Alpha, good afternoon.
Foxtrot, Bravo Quebec Alpha Oshawa. Bravo Quebec Alpha Tower, not below two thousand feet, join right-hand downwind runway two three. Information is Quebec.
Uh, information Quebec, uh, not below two thousand feet, joining downwind, right hand, runway two three, Bravo Quebec Alpha.
Літаків багато, тому треба дивитись дуже уважно.
Due west, due west for now, please. You're following two other Cessnas just north of Raglan. I'll give you an instruction inbound shortly.
Я бачу вон літак південніше.
West and we'll wait for instructions, Golf Alpha Whiskey Delta.
Ось це чудовий аеродром.
Oscar Yankee Juliet Tower, give me one more uh, three sixty and then uh, route via Raglan and Columbus for the right base. Report Columbus. Foxtrot Bravo Quebec Alpha Tower, you are number two, following a one seventy-two on a right base. And there are a couple of Cessnas inbound from the north to follow you, so you're gonna fit in quite close behind that Cessna. Let me know if you see them.
Uh, looking for traffic, Bravo Quebec Alpha, not in sight yet. Uh, Oshawa Tower, Bravo Quebec Alpha, traffic on final in sight.
Bravo Quebec Alpha, thank you. Follow that one seventy-two on the slant right base, please.
Following the Cessna, Bravo Quebec Alpha. Uh, Oshawa Tower, Bravo Quebec Alpha, turning base runway two three.
Bravo Quebec Alpha, roger. Continue approach.
Bravo Quebec Alpha, now number one, keep it tight, please.
Number one, Bravo Quebec Alpha.
Hotel Zulu Juliet, thank you. On to Bravo, call me on ground eighteen four. Bravo Quebec Alpha Tower, clear to land runway two three.
Clear to land runway two three, Bravo Quebec Alpha on final.
One Oscar Yankee Juliet Tower, you dropped off surveillance. What is your position? Bravo Quebec Alpha down to the end, exit right onto Charlie, and then call me on the ground frequency with your intentions.
Uh, Oshawa Tower, Bravo Quebec Alpha requests uh, progressive uh, taxi instructions to Enterprise Air Hangar.
Bravo Quebec Alpha ground uh, taxi left on runway three zero, then you go all the way down to the end and exit right on Bravo. And you're gonna make your way to that, uh, hangar that has that black helicopter in. You see that area? That's the Enterprise apron.
Uh, left to uh, runway three zero, then right, and to the helicopter blue hangar. Uh, thank you, Bravo Quebec Alpha.
Welcome.
Charlie one two, Charlie cross one two, then Bravo to Enterprise, Romeo Zulu Delta.
Бачу вже helicopter, black helicopter.
Golf Alpha Romeo Tower, I'm gonna presume you're ready when we have the gap.
Wow.
Golf Romeo ready.
Meridian.
Uh, Fox Yankee Alpha.
Piper.
Fox Yankee Alpha, thank you.
P A forty-six.
Base leg turn now, below two.
Prop. А ні. Турбопроп чи новий, не знаю.
Left turn below two, Fox.
Он і вже і Едуард, я бачу.
Golf Alpha Whiskey Delta.
Yankee Alpha Tower, you say you have
Вже чекає на мене.
Position cancel, we'll follow Fox Yankee Alpha.
Golf Alpha Romeo Tower, line up and wait now, runway two three.
three zero Norway ground, Golf Alpha Whiskey Delta.
Помаши ручкою, Едуард. <laughs> Ти в Ютубі. <laughs> Де?
Golf Alpha Romeo Tower, report right base, clear takeoff runway two three.
Юху! Все пройшло добре.
Alpha Romeo.
А був дощ, да? Маленький дощик був. Ще один новий аеродром. Мені дуже подобається прилітати на новий аеродром. Це трошки для мене, як для е, пілота, який не дуже часто літає, це для мене хвилюючий кожен раз момент. <laughs> Ну так виходить, бо я рідко літаю. Але це завжди класний досвід. Тільки приземлились, одразу до нас підійшов хлопець з пропозицією заправити літак. Класно, такий сервіс кайфовий. Декілька бізнес-джетів, гелікоптер. Ну і тут шкільні Цесни. Enterprise Airlines. І тут же у них maintenance. Cherokee Arrow з прибираючимся шасі. Класний, потужний літак, більш потужний, ніж той, на якому я сьогодні летів. Він трошечки більший за розміром і швидший.
А це Douglas D C три, причому дуже активно літаючий літак. У нього по декілька рейсів на день на такій короткій відстані, десь на північ, приблизно на п'ятсот-шістсот кілометрів. Просто неймовірно красивий птах. Нереальний. А це РВшечка, Р В вісім. На ньому можна давати нормальну аеробатику. Тим більше, що він е, має тандемну посадку. Відповідно, у нього менший опір повітря, він може летіти швидше. Дуже класний літак. Р В. Збирається з кіт-наборів. М, тут свіженько, так класно. Мені дуже тут подобається. Enterprise Airlines. Прохолодно. О, який крутий стіл.
Пиши.
Що писати?
<laughs> Куди прилетів?
Звідки і куди прилетів? Ручка потрібна. Корпоративний лаунж для пілотів. Непогано, непогано. Блін, кайфік. <laughs> Можна поспати перед наступним польотом. Каву попити, з'їсти якісь смаколики. Трошки про аеродром. Аеродром збудований ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тобто йому <laughs> вже вісімдесят з гаком років. Має дві смуги, вісімсот метрів, тисяча триста метрів. Дуже класний аеродром, дуже активний. Але знову ж таки, те, що прочитав про плани майбутні, можливо, його закриють до дві тисячі тридцять третього року. Є така тенденція. Був класний аеродром Баттонвіль, два роки тому я з нього літав. Але все, нема там нічого. Проїжджаєш, а там все вже знесли всі будівлі і будуть будувати багатоповерхівки. Кому цікава авіація загального призначення, підписуйтесь на Plane Ukraine. Дивіться відео, дізнавайтесь щось нове про авіацію. General Aviation. Все. Goodbye.
Приїхали вже забирати машину з Бремптона, а тут нічні польоти. Дуже це красиво виглядає. Стоїть beacon над аеродромом. Нічні польоти — це кайф. Нічні польоти — це круто.